Тішити вас гарними звістками про те, як палає Росія, стає вже доброю традицією. Тож і нині почнемо з приємних новин. На цей раз горить нафтопереробний завод в Ангарську Іркутської області. Вогонь охопив 2,5 тисячі квадратних метрів, є двоє загиблих та декілька постраждалих. Втім, окупанти продовжують скаженіти і далі руйнують українські землі. Уночі та вранці 15 грудня російські військові обстрілювали Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади у Дніпропетровській області. Загарбники випустили щонайменше 40 снарядів. Люди, на щастя, не постраждали. Пошкоджені будинки, господарські споруди і газогін. Окупанти б'ють і по Куп'янському напрямку на Харківщині. Осколкове поранення отримала літня жінка. У самому Куп'янську пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Складною залишається ситуація на Донеччині. Там за минулу добу від обстрілів у Бахмуті та Роздолівці загинули двоє людей, ще четверо отримали поранення. Окрім того, є новини й про Запорізьку АЕС. За інформацією Генштабу, окупанти ведуть роботи для переключення Запорізької атомної електростанції до енергетичної системи Російської Федерації. Втім, очільник країни-агресорки, вочевидь, як то кажуть, підгинає хвоста. Адже Путін відмовився цього року виступати зі щорічним посланням до федеральних зборів через відсутність позитивного порядку денного. Це, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, свідчить про невпевненість Кремля у здатності формувати російський інфопростір. Також експерти вважають, що президент РФ відмовився від щорічної конференції у прямому етері, щоб уникнути складних питань. Тим часом на Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.